Друзі, всім привіт! Ви на каналі Берлога Emigranta. Я думаю, що ви часто могли бачити жирні пропозиції на стейкінг монет із високим відсотком річних. На цьому можна дуже гарно заробляти. І найголовніше, що це повністю пасивний заробіток. Але як стейкати різні токени, якщо ви не є їхнім холдером, а купляти не хочете, бо боїтеся втратити на курсі? Для цього в крипті існує поняття хеджування. Я покажу вам, як зафіксувати ціну монети так, щоб вам було байдуже, росте ринок чи падає, щоб ви спокійно забирали тільки чистий прибуток зі стейкінгу, а за все інше не переймались. Куди клацати і як на цьому заробити, розбираємо просто зараз. Давайте спочатку трохи теорії. Обіцяю, що це буде швидко і максимально інформативно. Хеджування – це ваша страховка. Простими словами, ви купуєте монету на споті і одночасно відкриваєте шорт на ф'ючерсах на таку саму кількість монет. Таким чином ви створюєте собі безпечні умови, які працюють на вас при обох сценаріях ринку. Якщо монета зростає, ви заробляєте на споті, але втрачаєте на ф'ючерсах. Якщо ціна монети падає, ви втрачаєте на споті, але заробляєте на своєму шорті. І поки ви тримаєте свій хедж-шорт, ви повністю в безпеці, а гроші пасивно заробляють самі себе, чи то в лаунчпулі, чи то в стейкінгу. Тепер давайте розкажу, які біржі я для цього використовую найчастіше. Це Байбит та Бинанс. Взагалі Байбит зараз номер один по кількості цікавих та прибуткових лаунчпулів. Чого тільки вартує нещодавній Pool Night, з якого особисто я на повному пасиві виніс майже чотириста доларів за тиждень, просто за те, що мої гроші лежали в пулі. Також щотижня на Байбит з'являються різні пропозиції на стейкінг із високою відсотковою ставкою. Щодо Binance, це топ один біржа, на якій майже у кожного з тих, хто дивиться це відео, лежать якісь кошти. Може під альфу, може під торгівлю, неважливо. Binance – це про надійність і найзручніший інтерфейс для роботи із ф'ючерсами. Особисто я завжди хеджуюсь саме тут. Тому якщо ви хочете максимально безпечно захеджувати вашу позицію, Binance – ідеальний вибір. Посилання на реєстрацію на Байбит та Binance із максимальною партнерською знижкою, яка дозволить вам економити на комісіях під час відкриття ваших хеджів, а також із крутим грошовим бонусом на старті, я залишу в описі під цим відео. Тепер давайте розглянемо реальний кейс хеджування. На Байбит зараз є активний пул на стейкінг монетки Stable під сто відсотків річних на чотирнадцять днів. Ліміт на аккаунт тридцять тисяч монет. За це ми можемо заробити майже дев'ятнадцять доларів абсолютно пасивно. І це з одного аккаунту, а у вас їх може бути більше. Що ми робимо? На споті Байбит шукаємо Stable і купляємо тридцять тисяч монет. У цей же час на Binance відкриваємо шорт на тридцять тисяч Stable із першим плечем. В ідеалі на споті та на ф'ючерсах заходити лімітками по одній й тій самій ціні. Але це не обов'язково, і виникають ризики, що ціна може не взяти вашу лімітку. Тому я особисто роблю все маркетом. Потім спокійно закидаємо монетки в стейкінг і чекаємо на винагороду. Наразі хедж на монети я відкривати не буду, бо в мене була така кількість стейбл в холді. Проте я покажу вам ще одне використання хеджу. Всі в основному хеджують лише тіло стейкінгу, забуваючи про те, що винагорода також виплачується в цій монеті. І якщо ви не хочете гратись, думаючи, що курс може підрости, і вас влаштовує винагорода за стейкінг, хеджувати можна одразу з винагородою. Що ми робимо?
Ось моя позиція на стейкінг тридцяти тисяч стейбл. Нижче ми бачимо винагороду тисяча сто п'ятдесят монет. Вона фіксована, адже це стейкінг із фіксованою ставкою. Я заносив на шість Байбит аккаунтів, тому моя потенційна винагорода шість тисяч дев'ятсот монет стейбл. Що я роблю? Відкриваю ф'ючі на Binance і заходжу в шорт на шість тисяч дев'ятсот монет із першим плечем на крос-маржі. Все, тепер я зафіксував для себе розмір винагороди, і нехай цей стейбл за чотирнадцять днів катається хоч в нуль. Я продам винагороду дешевше, але додатково зароблю на шорті. Також звертайте увагу на ціну ліквідації, але щоб не перейматися, спати спокійно, поки ваша позиція відкрита, просто закиньте більше грошей на баланс. Як бачите, ціна ліквідації моєї позиції ну дуже далеко від поточної ціни актива, тому перейматись не варто. Як бачите, хеджування – це зовсім не складно. Це інструмент, який перетворює ваші стейкінги та участь в пулах з казино на прогнозований і чистий заробіток. Ви просто забираєте відсотки на депозит, не ризикуючи власним капіталом. Тепер у вас є розуміння механіки, але щоб вона приносила прибуток постійно, потрібно знати, де саме зараз насипають найбільше. У своєму телеграм-каналі я оперативно публікую інформацію про нові актуальні пули та стейкінги, щоб ви могли заробляти пасивно і без ризику. Підписуйтесь, відсканувавши ку ар-код або за посиланням в описі під відео, щоб не пропускати топові активності та заробляти пасивно разом зі мною. Також нагадую за партнерські бонуси на Байбит та Бинанс за посиланням в описі під відео. Переходьте, реєструйтесь і отримуйте найкращі умови. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски. Ну а з вами був канал Берлога Emigranta. Всім дякую за перегляд.